Почали ми записувати вже наступне відео для нашого ютабчика. Продовжуємо, собственно, грати в Overcooked.
Overcooked.
Ми дійшли до 4-6.
Ура!
Да, нам залишається всього лише два етапи, до речі.
Це останній в цьому.
В цьому має бути, да.
Як це? В четвертому, коротше.
В четвертому має бути останній. Ну, до речі, вже було 41. 41 зірка потрібна була.
Да, так багато.
Да.
Я не знаю, ми тут 380, це капець, я не знаю, чи ми це замутимо.
Для того, щоб це відкрити. Може, якась ультраважка страва? А, ну да. Ну да, ну да.
Там ще з грибами, слухай.
Почекай, давай розберемося, що у нас тут.
Так, в мене різалка з м'ясом.
Йоп твою мать. У тебе різалка з м'ясом.
А в тебе ще курка є і гриби.
У мене курка і гриби. У мене сковородки. У тебе варити.
І ще горить!
І ще горить!
Хай горить. Хай горить. І воно ще що, ще буде. О! О!
Як? Як?
О!
Як? Як це зробити?
Я не знаю.
Воно ще час від часу буде мінятися, та це жопа. Це тупо жопа.
Я думаю, знаєш, як робити? Брати, починати різати, а потім, коротше, коли до тебе приходить. Не знаю, коротше.
А хто знає?
Не я. Що я все маю?
Да, давай будеш ти все робити.
Ти що? У мене тільки дві тарілки, в тебе ще дві.
А, почекай, ще можемо ж переміщатися між собою.
Тож так. У мене два риса вже готові.
А, воно тимчасово буде горіти, все, поняв.
Тож да, воно саме там собі потушиться, не обов'язково його тушити. Головне на нього не попасти.
<clears throat> А що, вмираєш?
Ні.
<laughs> Ми як будто б'ємо цей вогонь.
Просто мішає. Мішає ходити.
Що ти до нас рішив полізти, а? Бидло.
Коротше, тако. Ой.
Ну це буде час від часу заважати, але ладно.
Ну, дивись, в мене воно нарізане, якщо що, будеш собі брати.
Зашибісь, знаєш.
<laughs> Я не знаю. Ну, якось зробимо. Попробуємо.
Ну давай, попробуємо. Попробуємо, попробуємо. Попробуємо, попробуємо, попробуємо.
Коли до мене прийде рис, я його візьму, а коли він буде в тебе, то нічого з ним не роби.
Офігела?
А що? А що робить?
Ніщо?
Що робіть?
Різати?
Ну, то буде.
Наріж.
Не кидай, воно все одно прийде.
На ще ріж. То й що мені чекати?
Да.
На гриб.
Ми ж не встигнемо, якщо будемо чекати.
Ой, я случайно почти подала.
А, що я роблю?
А, воно пішло до тебе. І я пішла вниз.
Ага. Молодець.
Умничка.
Умнічка моя дорога.
Бачиш, яка я?
Бачу. І не вперше.
<laughs>
Так. А, Настя. Так. М'ясо зготовив. Так.
А де ці штуки, слухай?
От сюди треба було.
А, он до внизу, закритого щотом.
Так. Що ще треба?
У нас. А де видача? А, он до. Так.
Так.
Блін, воно з тої сторони. Типу йти не дає.
А, ти не туди. Настя, у мене ж є оце от м'ясо.
То що ти не робив? Мені не м'ясо, мені оцю штуку треба.
А, гриби ж і жарити надо.
Тож да, все жарити треба.
Я в шоці. Однак.
І різати теж.
Я поняв, як треба діяти. Давай. Так, доволі довго заказ тримається. Да, до речі, да.
Видно, да, із-за того, що це капець.
Дуже важкий рівень просто.
Із-за того, що його робити довго.
Дуже багато, да. Треба всього зробити одночасно. Я, коротше, зрозумів, як робити.
Так, дивимося спочатку. Так, у нас є м'ясо, кидай мені гриба.
Оба.
Не кидай мені все підряд, а то, що в заказі.
Оба. Ну, дивися, у мене нарізка. Я зараз собі нафігачу продуктів.
Нарізка в мене. Гриба мені дай.
А почекай. Я зараз нафігачу собі продуктів, наріжу сам. І ти поки що вари.
Я тобі м'ясо нарізане кинула, що не бачиш? Ти гриба собі взяв?
Да. Я собі всього по чуть-чуть понабирав.
Ой, случайно. А, горить, горить, горить.
Йойки.
У тебе вже горить.
О, капець, ти собі накліпав, тут пройти не буде. Все, гори, все, вирубай, вирубай. Це капець якийсь. Чуєш, давай не пройти, ти собі накидав.
Я собі накидав, щоб я міг одразу його взяти, коли уїде ця.
Вже.
Щоб я міг нарізати одразу.
Ти би мені кинув то, що в першу очередь, я б нарізала, воно б до тебе уйшло.
На риса.
Не надо мені риса, кинь мені гриба і курку.
На риса. На м'ясо.
Чув?
Я ж кинув курку. Наше. <laughs>
Застряла.
Ще м'ясо.
Ні, мені гриба кинь. Гриби перші.
Гриб зверху вон.
Де зверху? А, вон.
Да.
Його не видно майже.
В смислі майже не видно, він тупо зверху цієї штуки.
Ай.
Кастрюлі.
Да бо він не видний.
Я поняв тебе. Не видно, то наша. Так, м'ясо. Пожарене.
Я не можу поставити цю фігню на місце.
А, так.
Стався, кляте. Та що ж воно не ставиться?
А, у мене там щось ще було.
Та що ж таке? Там гриб стоїть, ти розумієш? <laughs> Там гребаний гриб стоїть.
<laughs>
Я думаю, що воно не падає, не ставиться.
Так, з м'ясом.
З куркою в тебе. Ондо рис.
Ну так. А курка це що, не м'ясо?
М'ясо і курка там отдельні часті.
Так.
Ого!
Сейчас. А-а-а! Я улетів.
Там, понімаєш, перше у нас саме було з грибом, а в нас нема ні жодного з грибом.
Я ж скільки дав цих грибів?
Ти ж знаєш, що його вже пожарити треба? Помимо того, що порізати.
Я ж стільки дав грибів!
То ж вони в тебе всі ці різалки були все время. Ти розумієш чи ні? Я тобі казала, не кидай, мені кинь. То що, саме перше в заказах. Там було перше гриб і курка. Ти мені наче курку кидати.
Що ти психуєш?
Ну во! Саме перше, що в заказі, то кидай. Або не кидай, якщо то м'ясо. Вот, гриб. Давай гриб.
Настя псих, Настя псих.
Замовчи.
Сделай все, що угодно.
Все.
Я тобі нарізала, воно щас до тебе полетить.
Аба.
Бо різалки дві тільки.
Так. А!
Береш то, що нарізаному, і жариш його.
Я ж тобі накидав.
Що накидав?
Вон гриб посередині лежить.
То ж різалка в тебе.
Між рисами.
Нарізаний? Чи пожарений? Нащо ти мені його кидаєш?
Ти попросила. Кидай перше, що в заказі.
Дивись!
Я кинув гриб, ти його проігнорувала.
В заказі! Я не проігнорувала, нарізала і оставила на різалці.
А що ти робиш?
Ти мені кинув гриб, і в мене було м'ясо. Я порізала м'ясо, порізала гриб, оставила на різалці, на ножах, щоб ти його взяв і поставив на жарку.
А можеш ти мені сказати, що ти не кидаєш його, щоб я прийшов сам взяти?
Тож воно сразу, я тільки встигаю порізати, і воно сразу летить до тебе. То я не забираю його, ти береш з різалки і ставиш на жарку.
А сказати, забери оцей от хуйовіни, яка летить до тебе, а не там, де ти вариш.
Так же само. Все, ти почув мене?
Не почув я тебе.
Ти почув мене. Гриба мені кидай, а я ріжу м'ясо.
На тобі гриб.
Він улетів в пропасть.
На. На. На.
Все, я нарізала.
На. Та ёб твою мать. На. На.
Спасибо, ти заблокував мені.
Пожалуйста. Так.
Що?
Я кидав гриб.
Я тобі оставила на різалці.
Лежить гриб. Де?
На різалці.
Де на різалці?
Он до на різалці. Вот на різалці і вот на різалці. Воно в тебе з твоєї сторони було.
Угу.
Я ж все рис брала, який в тебе на стороні був. Я тобі кажу, я оставляю на різалці, я не перекидую тобі.
А можеш сказати, що ти його оставила?
Я тобі сказала перед цією ігрою.
Щоб я не від... Ти...
Ти можеш давати сигнали, комунікація має якась бути.
Я тобі сразу кажу, вот, ти мені кидаєш курку, я ріжу м'ясо і оставляю на різалці.
Зараз сама будеш за куркою бігати.
Коли воно до тебе перелітає, ти береш з різалки і ставиш жарити.
Ти можеш казати, коли ти щось робиш?
Вот щас я роблю.
Дивися, летить до тебе, коли починає. Коли ти оставила щось.
Летить до тебе.
Спасибо.
О.
У мене нічого немає.
В смислі, а ну що, тіряється? Сука!
Ні, почекай, давай подивимося, як у тебе.
Воно вернеться до мене обратно. Воно до мене обратно вернеться, я поняла.
Коротше, це дві отдельні штуки.
Я хуєю, я думала, це та сама. Бач, воно до мене.
А ти реведуєш, а я не бачу нічого, ти розумієш?
А я думала. Все, все, ну я ж не дивилась на твою сторону. Добре, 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 добре. Все, я поняла.
Я в шоці.
Я думала, що воно до тебе перелітає на ту сторону. Так, чекай, давай <laughs> я почитаю.
Там дві різні різалки. Та ми вже поняли. Ми вже це поняли. Воно не передається, да, ми вже побачили.
Все, добре.
Ві, я оставляю. Я оставляю на різалки.
Цю. Та я реально думала, що воно там, типу, тобі перелітає. Думаю, нащо перекидати, якщо воно тобі перелітає?
Угу. Нащо?
Дурня.
Нащо це все?
Курка.
Курка. Курка, курка, курка. О! О! На!
Спасибо. Я в кастрюльку поставила.
<laughs> Куда? Куда? Давай. Але оп. Але о.
Ага, хуй там плаває.
Але оп. Але оп.
Воно не кидає! Не кидає! Не кидає!
Ти на верхню кнопку нажимаєш?
Я нажимаю на верхню, воно не перекидує через цю. Блін, ушло.
Нічого. Курочка. Так. Ой. Ой!
Так. А, тарелки є?
Ондо, ондо. Ондо, ондо, біля кастрюлі. І кастрюлю забери. А! Я не, воно не береться в мене. А!
Взяв.
Господі. Який жах, жах! Жах жахливий.
Ой.
Все, капець.
Де моя сковородка пропала? А хто знає?
Кинь мені цієї булки.
На булку. Так. А, вон сковородка. Все, нашов.
На тобі курки. І на тобі м'яско.
Так, ну курка є.
І м'яско там кинула ще.
На курку.
Блять, я не можу. Вибачте, це невыносимо, понімаєш? Именно тут, де мені треба взяти рис, а там горить. Полихає.
Може, на цей level поміняємось?
Ні, мені тут нормально, мені з цієї сторони, да.
Нормально. Так. 138. Це скільки ми заказів віддали?
Я не Два. Два точно. Я два віддавала.
Алло, мишка!
Все, мишка здохла.
Не, все нормально.
<laughs> Даже мишка не витримала.
<laughs> Мишка така: "Bro, I'm dead".
<laughs> Ой, мені аж жарко.
Роздівай.
Щас. Вже. Що таке? Що ти шукаєш? Дудку? Я не знаю, де ти їдеш.
А.
<laughs> Що, заново?
Very, very. А, я думав, по мені вже щось лізе, а там зарядка.
<laughs>
Під ногою.
То що, заново?
Да. Да.
Да, мишкою.
Що ж я телефона взяв?
<laughs>
То мишку, то телефона. Нервничаю. Нервничаю. Не дергайся.
Ти сам не дергайся, чуєш? 380 надо накліпати, а нас за два закази 180?
У тракториста, да.
Що? В смысле?
380, да. У тракториста.
Дурне. Гриба кидай.
Так. А, я застряг в факелі.
А! А, <laughs> все добре.
Nice. Так. Ще курка на всякий пожарний.
Опа, жариться.
О, супер.
Курка, де там курка?
Так, гриби. Гриби кидаю на тарелку.
Ага. Тебе горить, іди до себе.
О, о, о!
Біжи, біжи. Від себе не йди. На що ти йди? А, в тебе. А ти не можеш зі сковородки зняти, да?
Ні.
Блін.
Мені тільки тарілка потрібна.
А в тебе з двох сторони до одна є.
А не легше поміняти по одному приладу, що ви могли бути більш автономними між собою?
А так можна?
Я не поняв. В
Щоб в тебе була одна кастрюля, а в мене була одна сковородка. Типу, помінятися між собою. Так взагалі можна?
смысле?
Прямому. Я беру з кастрюлю, йду до тебе, ставлю тобі, беру в тебе сковородку, беру собі.
Я не знаю, давай попробуємо.
Я не знаю, типу, так не дуже мені подобається, чесно кажучи. А, ставити.
Алло, що ти мутиш?
Я же поставила тобі дурне. А що ти це робиш? Ти ж бачиш, що в мене одна кастрюля. Нафіга ти другу в мене забираєш? Дурбецо. Так можна було просто місцями помінятися. Ну, це ж неправильно. Я беру каструлю і до тебе ставлю. Ти береш свою сковородку, йдеш до мене, ставиш і вертаємося на свої місця.
Саме того ми помінялися. Дві каструлі на дві каструлі.
Заново починай, що ти продовжив?
Окей, дякую тим, хто відео дивився. Веселий епізод, да.
Ой, я в шоці, просто, просто.
Багато інтриги. Twitch канал, опис.
Підписуйтесь на канал, да, в коментарі, да. Ой, в описі, в описі.
Опис, не в коментарі.
В описі, в описі.
Не в коментарі. В описі. Все, дякую, па-па.